Чому так багато довкола тепла? Це мамино свято весна принесла.
От прийшло перше свято весни, восьме березня, свято жінок.
Я вітаю всіх.
Я вітаю всіх, вітаю.
Вітаю матусь, бабусь і дівчат.
З восьмим березня, матуся, тобою я горжуся, що хвилині, що миті, ти найкраща мама світі.
Знімай.
Люба мамочка моя, я тебе вітаю. У жіночий день святкової радості бажаю.
Знов прийшло жіноче свято. Маму хочу привітати. І дівчаток тих, що знаю, привітаю.
Наші дівчата найкращі.
Наші дівчата найдобріші.
А на Україні дівчата найкращі віси. Вітаю всіх святом восьме березня. Вітаю! Дівчат веселі.
Бабусі рідненькі, сьогодні в цей час з весною і святом вітаємо вас.
Усю я вітаю з березнею ясною. Щастя я тобі бажаю.
Громче.
Щастя я тобі бажаю, щоб жила ти без проблем. Ще сонце не встало, ще тільки сіє. А мене і світанку два сонечка гріє. Два сонечка ясне зранку до ночі. Це дивляче тепло бабусині очі. Зі свята до вас, мої жінки і дівчата.